Всім привітики! Сьогодні у нас така тема «Ваше життя». Ваше життя і що вас чекає в найближчий час. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю людей тільки по запису. Помічників в мене нікого немає. Кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Розклади є загальними. Ще раз, дівчатка, хлопчики, дуже вам велике дякую за підтримку каналу, за ваші підписочки, коментарі. Дуже-дуже вам велике дякую. Так, кожен загадує сам себе і будемо дивитися. Ваше життя. Ваше життя. Давайте почнемо з того, мабуть, що є на даний час. Ваше життя. Втомилися. Втомилися, хочеться віщати, кричати, плакати. Така, знаєте, на даний момент людина вийшла, знаєте, як ви боретеся. Ви боретеся, я б сказала, навіть сама з собою на даний момент. Не знаєте, яке прийняти рішення. Може, десь, знаєте, ушла в себя, вернусь не скоро, як я кажу. Оце про вас. Оце, дівчаточка, про вас, хлопці, розклад. Втомилися. Просто все надоїло. Я більше так не можу. Більше так не можу. Я боролася, я старалася, я не можу. От ви зараз на даний момент, навірно, просто закриваєте собі, закрилися від всього і від всіх. Да, немає стабільності в сім'ї, в роботі, по фінансах. Знаєте, така чорна полоса нашла на вас. Ви просто втомлені. Ви не знаєте, до кого вам іти, що вам робити, да? Де знайти якийсь вихід, де знайти ті двері, вийти. Вийти з цього стану я вже не можу. Просто вже не можу. В кого як резонує, пишіть в коментарях. Ну, сьогодні такий розклад у нас. Такий розклад. Да, ви готові розрушити. Ви на даний момент готові розрушити навіть хорошенькі, дивіться, хто в сім'ї, да, хто знаходиться в стосуночках. Ну, тут щось більше все зв'язано, все-таки чоловік виходить. Або чоловік, або син, там, брат, не знаю. Ну, в кого, хто дивиться з чоловіків, перекручуйте на свою сторону. У вас, як знаєте, серйозна розмова. Серйозна розмова. Може, ви навіть от поставили в своєму житті щось на паузу, да? Або там дали якийсь термін на те, щоб людина, може, змінилася в вашому житті. Навіть може бути таке. Но ви готові навіть від когось відійти. Знаєте, от ви як, от я сама. Я сама, в мене немає ніякої підтримки, в мене немає нічого, я тяну на собі все. Сама я вже втомилась, я так жити не можу.
Ну тут комусь, знаєте, от ви ставили близько якусь людину, от серйозна розмова, ви ставили перед фактом. Може, ви просто висказали, да, те, що вам заважає, від того, що ви втомилися. Ну, от щось таке. Ну, ви готові розрушити. Розрушити. Зараз на даний момент, як на паузу поставили свої стосунки, тут більше сім'я. Ну, закрилися від всіх, від друзів, від подруг, там повністю закриті, нікого не хочу не чути, не бачити. Навіть були і сплетні, і розговори за вас, за ваше життя. І людина то ви хороша, людина то ви світла. Але розумієте, от постійно ви комусь мішаєте. От ви вже наскільки втомилися, ну насправді, ви знаєте, я тако дивлюся, роблю розклад, ну самої хочеться кричати. От чесно, просто хочеться кричати. В житті дуже мали багато страждань. В житті мали багато страждань, навіть може бути, що був не один шлюб в вашому житті, що люди вже від вас віддалялися. Да? Ви і ударялися, і мали проблеми сильні, і на трансформації стояли, але все одно ніколи не здавалися. Ніколи не здавалися, про щось мріяли. Про щось мріяли і рухалися вперед. Рухались вперед, да. Були удари, ви йшли вперед, бо ви, ну, сильна людина. Мови немає. Я скажу, знаєте, як кажуть, <laughs> отакі проблеми слабих людей не трогають. Оце я скажу так, ви сильна, дуже сильна людина. Уже скільки у вас було розбитості, але ви все одно йшли далі. На даний момент ви чекаєте змін. Ви чекаєте в своєму житті якихось змін. Навіть хтось може думати за якусь дорогу. Дорога може бути дальньою, але все буде залежати від мужчини. Тут вийшов в мене чоловік. Не знаю, дівчата, що тут у вас, що за історія, але ви як чекаєте якихось змін від якогось мужчини. Якщо цей мужчина ніяк до вас не проявиться, не дасть вам те, що ви собі запланували, про те, що ви мрієте, ця людина просто уйде з вашого життя. Ви підете, ви уйдете. Да, буде важко, з перешкодами, але від цієї людини ви закриєтеся і просто підете в нове. Маєте страх, але зараз літаєте в ілюзіях. Все-таки, знаєте, ну надія є. Надія є ще на цю людину. Я не знаю, щось крутиться постійно чоловік якийсь. Щось зв'язано з мужчиною. Щось зв'язано з мужчиною. Добре. Що вас чекає? Що вас чекає? Я запишу сьогодні, дівчата, ще одне відео, бо якийсь цей розклад дуже цікавий вийшов. Таке враження, знаєте, як тут в вашому житті щось зв'язано з чоловіком, щось ви від нього ждете.
Моя та імператриця. Ох, ох, хороші мої. А ви знаєте, а вас чують і бачать. От вищі сили вас чують і бачать. Ще так крутане, що ви, мабуть, самі себе не будете впізнавати. І оті люди, які за вас говорили, вони будуть в шоці, що це ви. Но тут може пройти 3, 5. Тройка, п'ятерка. Отак. Но ваше життя ще так круто зміниться. Ви такі візьмете верх, ви, мабуть, самі ще цього не ожидаєте. Знаєте, ви як на собі вже крапку ставите, нічого не хочу, навіть, ну, дівчата, багато хто, ну, думайте не про дуже хороші речі, просто вам нічого не хочеться. А повірте, а ще так крутане, а ще так зміните своє життя, що оті всі вороги, і, да, і отам той мужчина, не знаю, ну щось він цей мужчина вас розбив повністю. О, ще буде плакати. Будете дуже сильною людиною. Зміните все. От зараз на даний момент, яке є ваше життя, у вас зміни будуть абсолютно во всіх сферах. Це буде зв'язано з роботою, сім'я, там родинні зв'язки. Повністю зміниться все. Ви будете дуже задоволені. Давайте подивимося, коли це і що це. Да? Там у нас вийшла тройка, п'ятерка. Ага. А ви не самі будете це робити. Ну, я скажу так. Людина, яка має силу. Людина, яка має силу, дасть вам руку допомоги. От ця людина змінить ваше життя. Або ви вже на даний момент знайомі, або ви, ну, падає, да, ще може бути зустріч, знайомство. От така людина зміниться ваше життя. Вона, знаєте, буде вам посланником від вищих сил. От ви вже скільки таку, це не то, що життя, це каторга. Це просто каторга. Оця людина поміняє вам все. Во благо вам, приймайте, тільки не закривайтесь від цієї людини. Хоч вам будуть і мішати. Ну, багато хто вже знає цю людину. А є такі, дівчаточка, що проіграється ще так, що буде тільки знайомство. От така людина змінить все ваше життя. Вона щось вам допоможе, вона вам щось відкриє нове, знаєте, як то кажуть, дасть пенька. Оця людина дасть пенька вам. І ви підете в нове. Во благо вам, приймайте, хай у вас зміниться все на краще і щоб ця чорна полоса в вашому житті закінчилась. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Всім до побачення.